Добрий день, шановні брати і сестри. Радий вас вітати. І у нас в студії президент Біблійного товариства, доктор Григорій Іванович Комендант. І, Григорій Іванович, ми зараз починаємо таку нову програму «Єдність з Богом». Єдність з Богом народу України. От. Це вічна тема, яка вже більше спокон віку вона йде, тому що перший гріх – це було роз'єднання єдності Єви і Адама з Богом. А ми всі прагнемо, і Слово Боже Богодухновенне постійно про це говорить. Всі молять Бога, всі просять Бога у перемоги. Що нам дає єдність з Богом? От, щоб ми заклали такі підвалини для подальшої такої тривалої розмови з такими стовпами, які тут духовними на території, ну, всього світу і України, ми благословенної нашої держави. Будь ласка, Григорій Іванович, що це за тема, як ви її бачите?
Ну, перше хочу сказати, щоб зрозуміли, що комендант – це прізвище, це не посада. А в цілому наша Україна, яка чудова країна, країна, яка в центрі Європи, країну, як так чудово Господь благословив, благословляє. І я вірю, що буде благословляти. Тому що, знаєте, цей час такий важкий для <clears throat> нашого народу. І ми вдячні Богу, що Господь дає мудрості і керівництву країни, і дає мудрості і воякам нашим, воїнам, тому що це нелегка справа. Це Україна в цьому сучасному стані в перший раз проходить такий важкий і взяла на себе цей хрест. І я вірю, що тільки з Богом, в єдності з Богом, з поради від Бога ми можемо йти, перемагати, ми можемо далі свідкувати. Ви знаєте, як би там не сталося, але ось ці тривожні рік вже і місяці дуже багато людей почали звертатись до Бога. Дуже багато людей почали молитись. Ви знаєте, книга Біблія – це стала найцінніша книга. Куди б ми не пішли, де б ми не були, або Новий Заповіт, або книгу Біблію, всі з задоволенням беруть, крім допомоги гуманітарної, але духовна допомога і духовний хліб дуже важливо. Тому я думаю, що ми робимо помилки, а Бог не робить помилки. Якщо Він допустив цей час, це Він хоче, щоб ми були ближче, в єдності з Ним, щоб Дух Святий керував і направляв наші взори, направляв наші погляди на те, щоб ми дійсно могли розуміти, що Він є Творець, Він все створив, Він усім керує. Без волі Його Нічого не проходить. Ми співали такий псалом: без волі Божої не впаде на землю єдиний волос нашої голови. Все у нього запрограмовано і зараховано. Єдність, єдність, єдність з Богом, а вона закликає і до єдності один з одним.
А що має бути далі? Як має бути, яка може бути порада нашим слухачам, нашим братам і сестрам, щоб молитва була почута Богу? І Бог відповів. Ми бачимо, такі чудові приклади, коли люди моляться, коли десь є така дуже критична ситуація, наші вояки звертаються і просять в першу чергу молитовної підтримки. І Бог відповідає.
Розумієте, що молитись кожний по-різному молиться, хто як вміє. Ми знаємо, що це було і під час Христа так. Одні молились так, одні молились так. Але саме головне, що молитва, вона приєднує нас до близості Бога і дає не тільки можливість просити, але і чути Його голос, чути відповіді. Тому що коли людина молиться, молиться і не має зворотнього ніби зв'язку, то вона втомлюється. А коли людина молиться і відчуває, що ось Господь відповів. Чи він так відповів, як ми хотіли, чи він мав своє рішення до того чи іншого питання, але щоб він відповів. Тому я думаю, що це саме-саме головне молитись. Коли Ілля молився на горі Карміл, він покликав до Господа, і Господь відповів зразу. Всі ті фальшиві пророки побачили, що тільки Господь, там, де щирість, відкритість. І це великий приклад для нас. Тому безперестанно моліться, говорить Слово Боже. Молитись, коли лягаємо, коли вночі проснулись, помолитись Богу, подякувати. Чуєш, що тихе небо сьогодні, бо одної ночі так гриміло, тоді, звичайно, багато молились. Але коли тихе небо, теж помолитись. Коли сонечко сходить таке гарне, дякувати Господу, Господи, який чудовий день, як ти чудово все створив, яка гарна планета, весна, все розцвітає, все квітне. Це ж треба дякувати Богу, що Він так за всім, за всім пильнує і не просто пильнує, а направляє, керує. Господи, дай нам розуміти Твою волю.
Які можуть бути поради, щоб догодити Богу, щоб Він почув, як налаштувати своє серце, свій духовний стан, от, і щоб це дійсно було й догодити Богу. Його волю, ми ж молимося.
Бачите, Слово Боже говорить так, що Бога ніхто ніколи не бачив.
Угу.
Але єдинородний Син, Це наш Спаситель Ісус Христос, Він явив Бога. І ось ми можемо подивитись на Його, як Він. Треба було 40 днів був в пустині, молився, молився, молився. Після того прийшли спокуси, але він був готовий відповідати. Тому я думаю, що нам потрібно все більше і більше от молитва, молитва, молитва. Не забудь помолитися Богу, бо в молитві надія і сила. Стане легша дорога, і з нею ти будеш завжди щасливий. Думаю, що це те, що нас наближає ближче і ближче до Господа. Коли Павло і Сила були в тюрмі, вони співали і молились, і земля потряслась. Коли Петро був в тюрмі, церква молилась, і ангел прийшов, забрав Петра звідти, і він прийшов і вже встукає в двері, де церква зібралася молитися. Немає більшої зброї, немає кращої, більшої сили, сила молитви. Тому хай Господь нас, хто як вміє, в двох-трьох словах, але сказати: Господи, дякую Тобі, не забувати подякувати. І прошу Тебе.
Ну, Ісус Христос, якраз Євангеліє від Іоанна, там якраз Ісус Христос молився про єдність. Це всім відомо, ця глава. От, і Він говорить так: Отець в мені, а я в Отці.
Так.
Я в вас, а ви в мені. Григорій Іванович, а як це, поясніть, будь ласка, може, як ви ці слова?
Я думаю, що цей стан такий, його треба переживати, його не напишеш, що ось так і так, зайшов в ті двері, сів на таку лавку. Це треба пережити. Тому що Ісус Христос сказав, що як я в Отці, так і ви в мені. Прибудьте в мені і принесете багато плоду. Без мене не можете робити нічого. І тому Христос для того прийшов на цю землю, щоб явити нам Отця, щоб показати, які відношення. І коли учні сказали: навчи нас молитися, як Іван навчив своїх учнів молитися, то Христос дав «Отче наш». І цю молитву, я думаю, знають всі християни і моляться. І там говориться: хай буде воля Твоя на землі, як і на небі. Коли ми довіряємо Богу, щоб Його воля звершувалася і в нашому житті, і в нашому служінні, і навіть в наших труднощах, коли ми знаходимося. Молитись, молитись і ще раз молитись.
От, Григорій Іванович, ви дуже гарно говорите про те, що переживання. Ми розуміємо, що коли ми перший робимо цей крок, то ми це вірою якось. Спочатку от є порада, у когось є досвід, у вас великий досвід цих переживань. От. І я знаю, ви неодноразово це розповідали. Як зробити перший крок? Як тоді, які були перші переживання? Як підготувати до цього людей, щоб людина змогла зрозуміти, що це від Бога? Ну, от, це дуже цінні поради, і ну, це просто не всі так можуть. У вас дуже великий досвід. Порадьте, будь ласка.
Знаєте, буквально вчора в Біблійній церкві Ірпінській ми мали бесіду з тими, які готуються до хрещення. І от кожен давав свідоцтво, як він почув, коли він почув. Тому що є такі, що ходять, ходять, слухають і не чують. А от коли то Дух Святий торкнеться, і тільки навіть буває так, що немає заклику до покаяння, а Дух Святий торкається, і людина вибігає і кається. І це багато прикладів є таких. Я знаю особисто, я знаю, в служінні було багато. Вийшов я в Дніпропетровський, тільки вийшов проповідувати, і вже людина вибігає і кається. Це хто торкнувся? Я ще не встиг вірш прочитати, вона вже вибігає і кається. Дух Святий торкається. Це робота Духа Святого. І Дух Святий, він незмінний. Каже Господь, що я пошлю Духа, і Він буде вашим утішителем, Він буде вашим наставником, Він буде з вами. І тому, коли ми знаємо, що Дух Святий, Він діє, поки Господь не забрав Дух, Він діє сьогодні. І тому ми маємо цю велику привілегію відчувати, відкрити своє серце і відчувати, як Господь. Він може заговорити різним способом. Може грім загриміти, і в цей час ти згадаєш, що хто це допустив. Може якісь страждання бути такі, як у Іова, і він сидів, плакав, але він молився, втратив все. Але Господь потім в 10 йому возмістився. Так що треба просто в повній надії, в щирій надії, в повній, в любові до Господа в молитві, і Господь відкриє.
Да. Ну, наш народ зараз пережив, ну, великі травматичні переживання. Хтось на війні, хтось загинув, наші герої воїни. От, багато було насильства. І це Має народ пережити, перемогти. От. І які перші кроки. І багато людей, які не підготовлені були до цього. І ми розуміємо, що єдність з Богом може вивести з цього там, тому що Бог Творець, Він йому підвласний наш дух, наша душа, наше тіло. І як трошки людей підбадьорити.
Ви знаєте, у нас зараз якраз от проходить 4 дні конференція зцілення сердець. А для того, щоб почати зцілювати, треба встановити діагноз. І ось перше треба дати людині можливість, щоб вона висказала. Коли хочеш допомогти людині, щоб вона висказала, яка в неї є тривога, чи вона втратила щось, чи вона просто пережила якийсь страх. Що б то не було, коли людина виговориться, це вже 50% допомоги. Тому, а тоді починати радити вже згідно того, що людина сказала, і тоді починати вже давати пораду. Тому що поради будуть різні. Якщо просто так, знаєте, звисока підходити, а то війти в положення людини. І якби разом з нею виходити з цього стану, допомагати їй.
От дивіться, Григорій Іванович, у нас, я так бачу, що у нас є декілька категорій, ну, з духовним станом. Люди, які зовсім не вірять. Люди, які мали досвід спілкування з Богом. От. Люди, які мали спілкування з Богом, але пережили ці травматичні переживання, розлади буквально, і стоїть стіна. От. То і третя, ну так, люди, які потребують, а зараз я думаю, що нас слухають, от, брати наші і сестри, які в цьому плекають, і які серце відкрите для того, щоб один одному допомогти, своїм братам, близьким, родичам, матері, батьку, сестрі, дітям. От. І з чого б треба було тут, от ці категорії, от, ми бачимо, що є невіруючі, далі, які віруючі і йдуть прямо, йдуть, знають, як це перемогти, віруючі, які спілкуються з Богом, от, але трошки спілкування з Богом, великий був травматичний такий досвід, який і пошкодило спілкування з Богом. А ті є ще люди, які вже знають і допомагають. Що ви можете порадити? Тому що це, ну, за статистикою, я знаю, Сполучених Штатів і навіть війни в Афганістані, там дуже така статистика, яка говорить, що люди, які побували на війні, то їм дуже цілеспрямована, потрібна духовна допомога.
Ви знаєте, я скажу щось радикальне таке, що самі віруючі люди – це атеїсти, які відкидають Бога. Тому що дійти до такого стану, бачивши все, що є, і сказати, що Бога немає, це треба мати особливості, силу. А в цілому для віруючої людини більш-менш, все ж таки, я ще раз і ще раз наголошую, що треба шукати, з ким поділитись, кому розказати. Мама обнімає дітей і розказує їм. Діти обнімають матір чи батька старенького і розказують, і допомагають. Тому спільність, от якраз єдність з Богом кличе нас до єдності один з одним. Хто би не були, як би ми не називалися, в яку би ми церкву не ходили, але коли ми віримо в Бога, коли ми маємо єдність з Богом і свідкуємо про це, що ми знаємо Бога, ділитись цим, обнімати друг друга, просто обняти, підтримати, зігріти любов'ю друг друга.
Так, любов, вона в кожній ситуації, вона універсальна, вона дана Богом і помазання для того, щоб вирівняти ситуацію, бо Дух Святий приходить на всяке місце. От. І якраз ви зараз сказали, що коли в такій ситуації люди один одного спілкуються, прижимаються, туляться для того, щоб цей момент перейти, перемогти. І єдність з Богом нам якраз допомагає, тому що все від Нього і все їм створено. І у Бога є свій творчий задум. Творчий задум, який Бог реалізує, це говорить Слово Боже. І Бог будує тут на землі свій дім, який називається Тіло Христове, Небесний Єрусалим, який сходить з неба. Це якраз послання до Філадельфійської церкви. От. Ну, це синонім. І, Григорій Іванович, ми говоримо про єдність зараз особистості, да? Людей, віруючих, кожного особисто. А як ви бачите питання єдності суспільства, єдності церкви, єдності тіла Христового? Тому що ми знаємо, що у Бога є свій задум для кожної людини. От. І єдність, вона, наприклад, спілкування братів і сестер, вона йде вже по волі Божій, тому що ви якраз згадували сьогодні «Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє», якраз і Бог заповідав нам проповідає Твоє Євангеліє, да буде воля Твоя. І у Бога є воля для кожної людини, і для цілому, для сім'ї, для тіла Христового і для суспільства. Як нам тут це все осягнути і як нам почути волю, і з ким нам що робити на кожен день, на кожну хвилиночку?
Відкривати Біблію, Римлянам 13 розділ, і там говориться, що язики замовкнуть, віра, надія проходить, а любов залишається. І коли ми наповнені Божою любов'ю і будемо передавати її для інших людей в різний спосіб, десь добре слово сказати, десь дати якусь копійку, десь підтримати хтось важко комусь ходити, взяти його під ручку і з ним разом пройтися. І воно ця любов, яка вона ніколи, ніколи не перестане. А все остальне воно тільки доповняється. І любов, вона включає в себе всі ці якості, якщо її правильно використовувати.
Як ви бачите цей процес допомоги іншій людині, от ви зараз про це говорите, прийти в єдність з Богом, спочатку особисто, а тоді вже і нести іншу між собою?
Каже Господь, ось стою у дверей і стукаю. Якщо хто послухає голос мій, війду і буду вечеряти з ним, і він зі мною. А проблема була в Лаодикійській церкві, що ви не холодні і не гарячі, а теплі, залишили першу любов. Знаєте, коли людина кається, приходить до Господа, вона дійсно горить першою любов'ю. І тоді хочеться і розказати, і допомагати, і свідчити. Але буває так, що деякі обставини, що затихає. Якісь такі сталися, хтось обідив. Знаєте, коли ми думаємо, що хтось нас обідив, і ми от не можемо простити, це ми не комусь прощаємо, це ми собі не прощаємо. Цим самим ми картаємо самі себе. Прощаючи собі, ми ніколи не будемо ні на кого нічого мати.
І як ви бачите, які ви просто, може, міркування з цього висловити стосовно подальшої, які перебудови мають бути на Україні?
Бачите, це ми дивимося так послідовно, а у Бога воно вже це все запрограміровано, заплановано. Каже Павло до римлянам, тільки я знаю наміри, які маю про вас. Наміри на добро, щоб дати вам надію і майбутність. І ось ми не можемо Бога обмежити якимись роками. 500 років хрещення чи реформації 500 років чи інші. У Бога вже це все в планах було. Довіритись Богу і сказати: Господи, і в цій моїй особистій ситуації хай буде Твоя воля. Ти краще знаєш, що для мене на користь.
Амінь. Григорій Іванович, і наостанок.
Що б ви могли побажати нашому народу і переможцям, тому що Господь уже переміг смерть, переміг хворобу, переміг злидні. От. І ми віримо, всі плекають, надіємося на перемогу, надіємося на Божу волю по відбудові нашої держави, нашої України, нашого народу. От. Що ви могли побажати, помолитися?
Ну, я вірю, що наша держава все ж таки дуже слідкує за станом людей. Ось я сьогодні слухав виступ президента, і він говорить, що будемо допомагати всім. Чим тим, котрі можна відновити, чи в тих, котрих зовсім немає вже нічого зруйновано. Ми будемо старатись з боку держави допомагати всім. Це теж Господь побуджує, тому що не в кожній державі ми знаємо різні держави, ми знаємо різний стан. Ви згадали за Афганістан. Я був там, я знаю, яке там життя, я знаю, що там проходить. Тому ми повинні бути вдячні Богу, що ми живемо в країні. Ми повинні бути дякувати Богу за керівництво країни і молитися, щоб Бог давав їм мудрості і щоб люди були слухняні. Тому що є тих критиків хватає. Критики люблять критикувати. Можливо, непогано, якщо вони, критикуючи, бачать якусь конкретну, а кращу пропозицію і можуть її донести. Але як просто критикувати так, аби забавлятися цим, це тільки дає внутрішній такий упадок духа. Тому уйдемо від критики, піднімемо наші голови, піднімемо наші очі до неба і скажемо: Господи, Ти краще знаєш, ми в Твоїх руках і довіряємось Тобі. Україна є, і ми в Україні.
Григорій Іванович, поскрипнув перед молитвою. Я ще просто хочу, на пам'ять приходить, що тільки в Україні є Всеукраїнська рада церков. Тільки в Україні є свято державності на день хрещення Київської Русі, на день пам'яті князя Володимира. От. Це просто, що ви по цьому питанню можете сказати? Ну, просто таки волі Божій, що створив Бог, тому що не один волос нашої голови і нашої, на терені нашої, ну, держави, землі не проходить.
Ще раз і ще раз дякувати за це Богу, бачити це, тому що світ, світ, світ іде до особливого важкого стану. Але Церква Христова повинна підняти свій голос і сказати: Господи, Ти краще знаєш. І якщо навіть вже щось було назначено, якось для тої чи іншої нації, і вони починали молитися, то Господь пересунув час. Ніневія, сказано, ходить Іона, що ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. Але коли вони всі стали на коліна, всі стали молитися, кликати до Господа, то Господь дав ще 200 років.
Дякуємо. Перед молитвою, мені на серце приходять такі слова. І світло Господнє засяяло над нами, і слава Господня взійшла над народом України.
Амінь. Амінь.
Моліться, будь ласка.
Отець Небесний, схиляючись перед Твоєю величністю, перед маєстетом слави Твоєї, я дякую Тобі за можливості свідкувати про Тебе на різних рівнях у нашій країні, в Україні. Ми дякуємо Тобі, що так багато людей сьогодні звертаються до Тебе. Ми дякуємо Тобі, я дякую Тобі, що є достатньо Біблії, Слова Божого. Дай більше і більше бажання вивчати, слухатись і виконувати. І не просто відвідувати храми, церкви, молитви дома, але дійсно, стаючи на коліна, дякувати Тобі. І пройде цей час важкий, пройде ця війна, але ми залишаємося в тому плані, щоб далі підтримувати і молитись за Україну. Я дякую Тобі і прошу Тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. І ми дякуємо нашим братам і сестрам, і ми хочемо, щоб линула любов від Господа на всіх, хто чує нас, хто бачить. Ми любимо вас теж, і всім вам радості, мира, благодаті, перемоги над агресором. Ми в такому зараз стані. От, ми хочемо, щоб любов, як любов між дружиною, чоловіком і дружиною була, і в такій любові відбудовувалася наша Україна. І з нами був Григорій Іванович Комендант, президент Біблійного товариства. І ми будемо в наступних передачах теж говорити про єдність з Богом, про любов Божу, про план Божий. І, Господи, допоможи нам, щоб Твоє серце раділо від нашого народу, щоб наш народ робив те, що буде радість в Твоєму серці. На все добре. Дякую, Григорій Іванович.
Амінь.
Може, ще є?
Я дякую за можливість таку теж свідкувати для тих, хто буде бажати послухати і побачити.